Доброго дня, шановні учні! І темою сьогоднішнього уроку є постійний електричний струм, умови існування електричного струму, сила струму, електрична напруга та опір. Подумайте, що об'єднує всі ці прилади, які зображені на екрані. Електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок. Одним із поширених джерел електричного струму є гідроелектростанція. Вода, піднята греблею, опускаючись і протікаючи по каналу, обертає електрогенератор, що виробляє електричну енергію, яка потім передається через електромережу до споживачів. Всі зображені на даному слайді електричні прилади використовують для своєї роботи акумулятор. Сила струму залежить від кількості заряду, перенесеного від одного полюса до іншого. Сила струму позначається буквою І. Напрямок струму в ланцюзі позначається стрілкою. Одним із яскравих прикладів природної електрики є електрична блискавка, сила струму в якій досягає сотень тисяч ампер. Електричні заряди різних знаків, які накопичуються на двох сусідніх хмарах внаслідок їх взаємного тертя один об одного або об повітря, призводить до появи дуже великої різниці потенціалів між цими хмарами. Розряд блискавки може також статися між хмарою і поверхнею Землі.
На слайді представлені випадки потрапляння електричного розряду блискавки в різні об'єкти, що розташовані над поверхнею Землі. Електрична напруга – це фізична величина, яка визначається відношенням роботи, що здійснює електричне поле по переміщенні заряду, до величини цього заряду. Електрична напруга позначається буквою У. Електричний струм в ланцюзі поводиться так само, як і вода, протікаючи по різних ділянках розгалуженої мережі водопроводу. Електричний опір – це фізична величина, що характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Поміркуйте, від чого залежить опір провідника. Електричний опір позначається буквою R. За одиницю опору прийнятий 1 Ом. Це опір такої ділянки ланцюга, по якому при напрузі в 1 вольт протікає електричний струм в 1 ампер. Одиниця опору названа на честь німецького фізика Георга Ома. Подивіться, як залежить величина опору провідника від роду матеріалу, від довжини активної частини провідника і від площі його поперечного перерізу.
Питомий опір речовини – це фізична величина, що характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно рівна опору провідника, виготовленого з нього, довжиною 1 метр і площею поперечного перерізу 1 метр квадратний.